Ти лузер. Мантра. Без образ. Клієнт може бути бидлом постійно. А я ж до вас прийшов ще раз. А давайте я вас прорекламую. Я обожнюю таке. І це був дійсно українець. Соромно. Ну це ж недопустимо, правда? Гарний, найкращий клієнт. Тадан-тадан. 9 нулів хочеться. Оце я розговорився, да? Та-да-та-та-та-та-та. Привіт! Скучив за мною? Я за тобою так. Я Maslov Roman, і ти на моєму каналі. Мій канал про користь, про те, як ми можемо стати причиною змін, про 15-річний досвід в бізнесі, про два банкрутства і побудову дуже великого бізнесу. Це для тебе, від українця для українця. Сьогоднішній випуск про клієнта. Клієнт завжди правий. Мантра. Клієнт завжди правий. Якщо ти дійсно так думаєш, то ти лузер. Я вважаю, що клієнт важливий, але він не завжди правий. Я вважаю, ми повинні бути орієнтовані на клієнта, ми повинні бути гнучкі, але при цьому ми не повинні позиціонувати себе як компанію, як професіонала, як людину, як особистість, котра орієнтована на того, хто правий завжди. Так не буває. Ми будуємо в 2025 році дорослі стосунки. Дорослі стосунки в родині, дорослі стосунки з партнерами, дорослі стосунки з дітьми, дорослі стосунки з друзями, з усіма. Ми рухаємося достатньо екологічно, ми рухаємося свідомо. І в цьому випадку ми точно розуміємо, що не існує ніяких стосунків, де хтось обов'язково правий. Постійно. Ми всі помиляємося, ми всі можемо бути в не в настрої, ми всі можемо бути не в гуморі, ми можемо бути на моменті ображені, токсичні, ще щось. Тому клієнт не завжди правий. Запам'ятайте, будь ласка, це. Не робіть помилок вмираючих, не робіть помилок бідних, не робіть помилок загнаних. Як би це погано не звучало. Почитайте книгу «Щира лояльність». Подивіться тренди комунікацій, маркетингу і клієнта сучасності. Все це свідчить про те, що люди цінують один одного, коли вони поважають один одного. І не існує стосунків клієнта і бізнесу, коли хтось один над іншим домінує. Забудь про це. Як може бути клієнт завжди правий? Бо клієнт може бути токсичний? Може бути. Клієнт може бути бидлом? Може бути. Як всі ці категорії людей можуть бути праві? Вибачте мене. Розумієте, про що я кажу? Я розкажу вам приклад. Був випадок бронювання автомобіля. Мова йде про компанію Voyage Rent, яку ми запустили разом з моїм партнером Владиславом в Іспанії. Чарівний відділ продажу. У нас дуже трушна команда, ми дуже клієнтоорієнтовані. Я особисто дуже орієнтований на те, щоб ми давали якісний сервіс, такий, як не дають європейські компанії. І тут випадок. Орендується автомобіль на одну добу. Вартість бронювання, ну я можу бути неточним, там 45 чи 60 євро. У нас є правила. В рамках однієї доби або двох, неважливо, є точна дозволена кількість кілометрів, точна дозволена кількість пробігу.
В цьому випадку ми ж розуміємо, що людина, котра орендує автомобіль на один день, у неї є якась ключова функція, ключова задача. І на початку нашого шляху ми були орієнтовані десь так відсотків на 80, може навіть 90 клієнтів саме українців. І це був дійсно українець. Клієнт здає автомобіль, а у нього пробігу там щось там в 2 чи в 3 рази більше. Ну і наш співробітник пояснює: дивіться, ну якби все окей, але ви зробили переліміт там вдвічі чи втричі. І тут починається возня. Клієнт починає дуже сильно тиснути на команду, будуйте бізнес, котрий відповідальний. Ми можемо взяти і підняти будь-яку переписку, будь-яку розмову телефону, будь-яку мейл-розсилку і провалитися в логі кожної складової діалогу компанії і клієнта. І ми бачимо, що там з самого початку все було зрозуміло. Клієнта дуже сильно цікавить ціна і шарова послуга. Я не вважаю, що це є етичним. Ну, я ніколи так не вчиняю. І є правила. Згідно цих правил, звісно, що ми там оштрафували цього клієнта, і ми не вважаємо, що ми не праві. Є регламент, є отакими буквами написано в контракті. Мова йде про гідність. З вами спілкується з іншого боку, якщо ви клієнт, теж людина. Людина, котра виконує свою роботу. Людина, котра щодня спілкується з клієнтом. Він посміхається, він вам рекомендує, бо це людина, котра транслює філософію бізнесу. Він працює і комунікує з клієнтом, бо це сервісний бізнес. Ну це ж не означає, що ви можете там принижувати цю людину, правда? Я от зараз згадав, пам'ятаєте цю частину нашого населення, котре дуже неетично себе можуть поводити з офіціантами. Ми всі ці історії бачили багато разів. От, ну це ж недопустимо, правда? Клієнт же ж не правий. Соромно за те, що у нас є така категорія клієнта. Мені соромно, що клієнт може ставати в позу домінації, може ставати в позицію вимагати надмірну якість, надмірну можливість тільки через те, що він типу клієнт. Клієнт правий до тих пір, поки він не вимагає з вас додаткову знижку. Клієнт правий, поки він не чіпляє ваші особисті якості. Клієнт може бути правий, якщо ваш сервіс або якість мого сервісу, вона дійсно дала штангу. І таке буває. Ми повинні давати максимально якісний продукт, максимально якісний сервіс, максимально атмосферну історію комунікацій. Ми все повинні робити на вищому рівні, але це ні в якому разі не дасть можливість нашому клієнту переходити межу. Як тільки клієнт перетинає межу, ми займаємо позицію професіоналів. Мені все одно, насправді. Моя команда захищена, моя команда знає, що вона знаходиться за мною. За мною, як за власником, котрий точно розуміє, на яких цінностях базується наш сервіс. І якщо ви так себе позиціонуєте, якщо ви так себе несете, то у вас відсоток цього не дуже якісного клієнта буде значно менший. Він до вас просто не прийде.
Клієнт завжди правий для якогось сегменту бізнесу або для якогось підприємства. Це позиція слабких. Без образ. Просто давайте зрозуміємо, що коли бізнес знаходиться в позиції неконкурентноспроможності, коли бізнес знаходиться в позиції слабкості або стагнації, ми починаємо хапатися просто за всі можливості. І в цьому випадку ми даємо змогу клієнту нами маніпулювати, клієнту нами крутити. Давати додаткову знижку, давати якісь маркетингові активності, прогибатися. Але це все не надає нам додаткової сили. Ми повинні з вами розуміти просту дуже істину. Просто запам'ятай її. В бізнесі повинна бути паритетна відповідальність, як в житті. Не існує якісного продукту за дешеву ціну. Є низька ціна, хіровий продукт. Хіровий продукт, низька ціна. Якісний продукт, вища ціна. Все дуже просто. Не існує такої маркетингової стратегії, де ми прогибаємося, даємо все і нічого не отримаємо. На моменті, коли ми входимо в ринок, можливо, ми можемо, от зараз у нас є, переносимося знову ж таки на власний досвід Maslova Romana. Зараз, саме зараз, чудовий момент взяти і своїм пальчиком натиснути підписатись, натиснути колокольчик і написати коментар. Ну, типу, guys, команда, ви щось там зробили круто. Дякую. Ми будуємо компанію в Європі. Ми будуємо компанію в 2025 році. Ми будуємо компанію сервісну, котра комунікує з ким? Комунікує з туристом в туристичному сегменті. І нам доводиться грати непросту гру. У нас є правила, правила, котрі вже регламентовані міжнародними компаніями. Ми вимушені рухатися у бік європейського клієнта. Ми вимушені рухатися у бік експата або локала. Ми розуміємо, що нам простіше цей сегмент трошечки передивитись рамки надаваємих послуг, передивитись якість продукту, передивитись формат комунікацій, можливо, нівелювати можливість комунікацій з людьми. Європейський клієнт, він не такий вибагливий, і за рахунок цього зменшити собівартість. Може бути таке? Може бути. Але чи стане цей клієнт для нас пріоритетним? Ні. Чи стане цей клієнт для нас правим в випадку, якщо він залишить салон автомобіля якось там не в тому форматі, в котрому повинен? Ні. Бо ми точно розуміємо свою вартість, ми розуміємо свою ціну. Ми будуємо таку компанію, в котрій точно є розуміння законодавчої бази, юридичної складової, бухгалтерської складової, податкового законодавства і всього іншого. Тому ми не можемо собі дозволити облизувати кожного клієнта.
Типові токсичні ситуації, коли клієнт завжди правий. Клієнт приходить другий раз і каже: слухайте, а я ж до вас прийшов ще раз, а дайте мені знижку. Мені не прикольно. Ну, прям по-чесному. Ну, ми ж серйозна компанія, і ми будуємо серйозні відносини. Найкраща знижка – це можливість отримати послугу від нас. Якісну, безпечну. Клієнт приходить з пропозицією, а давайте я вас прорекламую і отримую за це там дуже серйозний дисконт. Мені ця позиція не зрозуміла. Якщо ти хочеш зробити приємно, якщо ти хочеш бути дотичним, ну зроби це. Мені не важко зробити дисконт, але не за умов, якщо. Або зроби мені дисконт, або я нахерачу тобі поганий відгук. Такі ситуації у нас дуже часто зустрічаються. Я обожнюю таке. А знаєте чому? Бо у нас фіксуються всі логи. Неможливо написати, навіть якщо ви видаляєте повідомлення, воно все залишається у нас. Ти пишеш своїми пальчиками. І такі випадки у нас були. А потім ми все це благополучно вивантажуємо в Google і показуємо, дивись, який гарний, найкращий клієнт. І він завжди правий. Ось що. Можете написати в коментарях, що ви, до речі, думаєте з цього приводу. Може, я заганяю зараз. Знаєш, який бізнес вважається успішним? Не той бізнес, котрий може розкидуватися знижками, задовольняти всі потреби всіх клієнтів. А той бізнес, котрий точно знає собі ціну, котрий точно розуміє свій шлях, у котрого крута, сильна команда і котрий може протриматись максимально довгий час, не дисконтуючи цінність свого продукту. Важлива не ціна, а цінність. Не ціна, а цінність. Будь ласка, зафіксуй це. І коли ми позиціонуємо себе як бізнес, котрий додає цінність, бізнес, котрий закриває якусь додаткову біль, ми можемо собі дозволити казати чесно в очі нашому гостю, нашому клієнту, що він не правий. І тоді у вас дорослі стосунки, у вас стосунки з паритетною відповідальністю. Токсичність – це, як на мій погляд, біч молоді, біч відповідальності. Я не знаю, з чим це пов'язано. Просто так зараз рухається світ, рухається ринок. Я за етичність, я за баланс. Тому клієнт повинен бути дуже важливим. Клієнт – це неймовірно важлива складова будь-якого бізнесу, в тому числі і нашого. А якщо ви ще сервісна компанія, то це надважливо. Але ми повинні розуміти, що наша сила – це наша команда. А наша команда повинна себе поважати. А поважати вона себе буде, коли вона буде розуміти, що вона в безпеці. Тому клієнт не зовсім завжди правий. Я Роман Маслов. Я дуже радий вас бачити на своєму каналі. Підписуйся, став вподобайку, пиши коментар, і ми будемо з командою дуже раді відповідати на твої коментарі.